двадцять сьоме серпня, вівторок. Пришестя Христа. Пришестя Христа. У домі Отця мого обитель багато, а якби не так, я сказав би вам, багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви були. Зверніть увагу на те, що закладено в цій обітниці. По-перше, Христос обов'язково прийде знову вдруге, бо Він так сказав. Це означає, що Його пришестя буде таким же реальним і особистим, як і Його перше пришестя. Обіцяна не смерть, не навернення, а буквальне повернення Господа. По-третє, Його пришестя – це єдиний спосіб, за допомогою якого його учні можуть бути з ним. Його пришестя призначене для того, щоб взяти його народ до себе. Якби вони могли бути з ним без його приходу, то не було б необхідності в його приході. Але він не прийде даремно. Він прийде, щоб зібрати своїх святих, і він знайде їх тут. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо й зосталися, будемо схоплені разом із ним на хмарах назустріч Господню на повітрі, і так завсіди будемо з Господом. Перше Солунян чотири, шістнадцять, сімнадцять. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.